<clears throat> Ми аналізи здавати. Доброго дня, це ваша дитина? Це моя. Добре, фамілія, ім'я по батькові та вік. Василюк Олексій Павлович, тридцять сім. Кому тридцять сім? Дитині? А, чого ти мовчиш? Давай кажи. Василюк Павло Олексійович. Скільки тобі рочків? Я не помню. Скільки вашій дитині років? Ну, нічого не знаю. Ой, навірно, сім. То навірно, чи все-таки сім? Женщина, що ви причепилися? Це в жінки треба питати. Добре, біоматеріал принесли? Ну, естественно, малий, давай. Мужик. Ви що, це дуже багато. Як у вас взагалі так вийшло? Ні, ну ви нормально? Що ви причепилися до мене? Я вам приніс так, щоб вам хватило. Там ще, ще треба було принести. Естественно, не треба. Странна ви така. Хай краще мама принесе. До побачення.